Учора всі наші соцмережі облетіли знимки наших азовців, яких зусидила Московська Федерація на страшні терміни. І це зрозуміло, коли держава-агресор, держава-терорист засуджує наших бійців, тому що Московська Федерація не поважає нікого і нічого. Але також вчора, в суді, було відмовлено у гідному відношенні. І відмовлено у наданні належної медичної допомоги нашому захиснику-полковнику Іллі Лапіну, якого ви бачите на фото, полковнику, який тричі за час війни повертався з пенсії захищати Україну, її рубежі, хоч він не був зобов'язаний цього робити. Сьогодні його і інших наших бойових офіцерів, як генерала Горбенка, генерала Галушкіна. Судять за те, що вони мов би то неналежним чином організували оборону на Харківщині. Про цю неналежність говорять цивільні судді, цивільні прокурори, цивільні ДБРівці, цивільні слідчі, які взагалі не розуміються, що відбувається на фронті. Полковник Лапін вчора, в знак незгоди зі свавіллям оголосив голодування. У нього діабет. У нього тромбоемболія, у нього обпечені легені і проблеми з серцем. Для нього це є смертний вирок, але суддя вчора відмовила належному лікуванні в стаціонарі. Я звертаюся до з прав людини і звертаюся до комітету справ людини, негайно втрутитися і забезпечити. Гідне відношення до наших військовослужбовців, і зокрема до полковника Лапіна, і забезпечити йому право на повний медицинську супровід. Я звертаюся до комітету з питань оборони. Ви провели правку про бойовий імунітет. Нагадайте клятим суддям, прокурорам і слідчим, що цей імунітет має бути у військових. Бо військові сьогодні єдині ті, хто гарантує наше життя, і, зрештою, перебування нас у цьому залі. Ми, як депутати, незалежно від фракцій політичних вподобань, сьогодні маємо стати на захист військових, бо завтра не буде кому захищати нашу українську державу. Я прошу, благаю і вимагаю. Забезпечити гідне відношення до військових і врятувати полковника Лапіна. Слава Україні!